Вітаю на моєму каналі. Вирішила нарешті зняти відео, досить довго не було у мене часу. Отримала своє замовлення Avon. Ось і плюс деякий подарунок. Ми зараз з вами все подивимось. Якщо вам цікаво це е, таке відео з напрямком розгляду косметики, косметичних засобів, то залишайтесь зі мною і будемо дивитися. Я вже розкрила свою посилочку. Що в мене тут цікавенького? Так, я відразу бачу, вже зверху лежить, не можу його не дістати. Дуже хочу дістати. Це мій подарунок, я його виграла, беручи участь у розіграші у Ірочки на каналі IrvivoIra. Я залишу тут посилання на її канал, будь ласка, підписуйтесь. І цікавенькі відео в неї виходять, і огляди косметичних засобів різних. Е, і плюс вона регулярно робить розіграші класних подарунків, і у кожного є можливість виграти. Я не раз вигравала, що взагалі від зі мною відбувається тільки, мабуть, на каналі у Ірочки. От, і в цьому разі я взагалі виграла таку штукенцію, це дзеркало з нової колекції Oriflame. Така була нещодавно у новинках у каталозі осіння колекція, ви бачите, в таких шоколадних відтінках. А в мене тут трошки палець припікся сьогодні, отримала побутову травму. Ну, то нічого. Так, і давайте з вами поглянемо. Зараз я дістану це дзеркальце. Просто цікаво подивитися. Я на нього дивилась, але не замовила. Ну, в мене є дзеркало стареньке, але в якому я фарбуюсь. І тому я вирішила, ну, не на часі, і з грошима не дуже. І тут я виграла його. Я якраз дивилась, до речі, на це дзеркало. Ось так воно виглядає, ви бачите, тут, тут, тут я знімаю вас, з вами відразу огляд. Так, двохстороннє дзеркало. Е, е, одне, одна, один бік, один бік збільшує, а інший звичайне, здається. Ну, це треба, коли буде, буду фарбуватися, воно краще зрозуміється. І плюс, здається, Іра показувала, що можна подивитися в неї відео. Тут воно, здається, ця ручка, можна його повертати і поставити. Ну, зараз спробуємо. Зараз я спробую цю ручечку. О! Ось так, дивіться, повертається ручечка. Можна його поставити так, чи, ну, відповідно, ось так.
О Т З звичайне, я дивлюсь зараз на свій, а оце, здається, збільшує, так? Так. Да, оце збільшує. Ну, що так, да, розгледіти краще видно, що я знімаю. Ну, гарне дзеркальце, як на мене, цікаве і досить такі м- розміру, як мені подобається. Я не люблю, коли маленьке і, ну, досить об'ємне, теж мені важкувато іноді тримати там, наприклад, того, нема місця, де поставити, у мене такого немає тумбочки окремої, тому, ну, класне дзеркальце, буду його використовувати. Так, що мені ще прийшло з замовлення? Пінка для ванни, це ми любимо, і у нас швидко закінчується, бо полюбляємо приймати ванну. Ось таку замовила Avon Senses вже традиційно, але з іншим, іншим ароматом. Я не, його ще не брала. Це е, роза, троянда з чимось, да? Amber Scent. Що тут написано? Давайте подивимось. Романтичний світанок, піна для ванни. Ну, зараз спробую. Здається, з персиком, та щось має бути. Я зараз ось акуратненько його відкрию і понюхаю. І скажу вам, який аромат. До речі, дуже ніжний аромат фруктів з чимось таким, мабуть, трояндою, але тут троянда тут не, не сильно відчутно. Також прямо, ну, просто пелюсточками трошки відчуваю запах пелюсток. І такий ніжний, досить цікавий. І я думаю, що підійде будь-кому, хто полюбляє принаймні з піною для ванн приймати ванну, то підійде, звичайно. Я взяла от п'ятсот мілілітрів. Було, до, до речі, вигідно дуже. Потім мені потрібна була, потрібен був якийсь е, продукт для тіла, і Іри мені порадили взяти ось такий, таку, такий варіант Avon Care. Ну, якби всі беруть, дуже подобається, я багато бачила і в оглядах. Такий крем е, мульті, е, як це сказати, для будь, для будь-яких частин, да, тіла, не тільки можна і для обличчя, і для тіла, для рук. Ну, відповідно, напевно, що для ніг теж можна, якщо тіло. Тут написано для нормальної та сухої і дуже сухої шкіри. З екстрактом кокоса. Така велика банка якраз взяла. Я взяла, тому що попереду зима. Всі використовують, швидко закінчується, і тому чотириста мілілітрів, я сподіваюся, нам якраз на холодний період року нашій родині вистачить, ну, щоб, власне, пом'якшувати, да, шкіру, особливо, коли починаються ці вітри жахливі, вітри з, з такими, знаєте, з дощ, дощ з, зі льодом, такий жахливий. Ми, я дуже не люблю таку погоду. Відповідно, дуже шкіра від цього стає сухою, пересушеною, починається почервоніння, починаються подразнення. І тому навіть іноді звичайний крем для шкіри, наприклад, обличчя, і навіть дуже гарні крема, вони не, не завжди працюють. Не дуже гарно, ну, не вистачає. Та? Тому я от спробую, спробую у такі моменти якраз замінювати на отакий. І, до речі, з кокосом я люблю, коли... Не з кокосом, з какао. З какао. Ну, такий запах, він зазвичай не дуже сильний. От якраз кокос не всім подобається. Ну, мені подобається, іншим в родині не дуже. А от е- какао, я думаю, підійде. Зараз я подивлюся, як він відкривається, щоб у мене тут трошки з пальцем є. Зараз, мабуть, відкрию. Ось так. Він закритий ще всередині, тобто все добре, все запаковане. Ну, напевно, що зараз я, може, і не буду відкривати, трошки пізніше відкрию, у мене там закінчується ем, оріфлеймовський молоко та мед. І от відразу я перейду, ми перейдемо на цей. Так, кремчик. І у мене ще було в замовленні ось такий гарний, ну, лосьйон для тіла можна використовувати, так? Більш не такий насичений, більш легкої, так розумію, текстури. Я не використовувала цей аромат, не знаю. Це Avon Attraction. Я знаю, що є такий парфюм Attraction, навіть декілька фланкерів, здається. Ну, я не дуже, якби, знаю цей аромат, але ось взяла.
сто п'ятдесят мілілітрів. Ну, такий гарненький, для себе взяла, нікому я не буду його дарувати зараз. У мене своїх засобів недостатньо. Зараз я поки що не планувала ще якихось подарунків. Досить приємний, ну, такий аромат досить насичений парфумів. Солодковості майже немає, більш, напевно, да, навіть якісь, ну, я відчуваю спеції, спеції. Ну, такий цікавий. Я думаю, зараз якраз нормально буде у якості лосьйона для тіла. Тобто після ванни, після душу наносити буде дуже гарно. Ось так, все. Це моя коробочка закінчилася. Отже, так, ось так, так. Невеличке моє таке замовлення було, і саме з Avon, і плюс ось такий гарний, гарний, гарний подаруночок від Ірочки. Ось так вирішила з вами поділитися. Думаю, що незабаром буде ще одне відео, бо прийде замовлення моє Oriflame, ще воно в дорозі. І, до речі, там подарунок їде за три гривні, не знаю, будемо з вами дивитися, що ж там за подарунок буде. Ось, ну і трошки пізніше ще планую, якщо вам буде цікаво, залишайтесь на моєму каналі, відзніму нарешті порожні баночки, порожні пляшечки. Якщо у мене закінчилось, ніяк я не приступлю до цієї коробочки, але вже вже все не збирала, то буде ще таке от відео. Ось, ну, а це начебто всі, все вам показала. Якщо у вас є якісь е, рекомендації стосовно самих продуктів від Avon, тому що я не все там дуже добре знаю, в принципі, по, якраз по м, таких відео, відео дивлюся і щось собі придивляюся, і, можливо, ви ще порадите якісь цікаві продукти. От, пишіть в коментарях, мені буде цікаво почитати. Зараз я невеличкі замовлення роблю, тому що, ну, по-перше, все дуже здорожчало, здорожчало у цих е- таких і взагалі в косметичних магазинах, і у всі е, таких от е- фірмах, та як Avon, Oriflame, інших. Тобто я бачу підвищення цін значне, тому виходить набагато менші замовлення, якщо вон, відповідно продукти, які дуже дуже потрібні наразі, а від якихось вже бажанок так доводиться е- їх відкладати на певний час. Ну, подивимось, як буде далі. Ось таке моє було замовлення. Дякую за увагу, дякую вам за перегляд. Пишіть, пишіть свої, свої враження, свої рекомендації в коментарях. До зустрічі!